Я Олександр Бабенко, і ви на моєму YouTube-каналі «Юридична допомога військовим». Ви навіть не уявляєте, наскільки одна помилка в первинних документах може вплинути на ваше майбутнє. Неправильна прив'язка в рішенні ВЛК – це потенційно втрачені сотні тисяч виплати одноразової грошової допомоги, зменшений розмір пенсії, а також неможливість набуття статусу особа з інвалідністю внаслідок війни. Але є й вихід. Дивіться це відео до кінця, і я розповім, яким чином можливо досягти максимальних виплат. В цьому відео я розповім, як саме прив'язка в рішенні ВЛК впливає на ваші можливості отримання одноразової грошової допомоги, отримання відповідного розміру військової пенсії після звільнення, а також можливість отримання статусу особи з інвалідністю внаслідок війни. Що таке прив'язка в рішенні ВЛК і яким чином вона впливає на всі ці обставини? Військово-лікарська комісія при встановленні відповідного діагнозу, чи це хвороба, чи це отримання травми поранення, зобов'язана встановити причинний зв'язок такого діагнозу з проходженням військової служби. Саме це рішення в подальшому впливає на те, в якому розмірі ви отримаєте одноразову грошову допомогу, в якому розмірі вам буде призначено пенсію. Якщо вивчати 402 наказ Міністерства оборони та відповідні накази для інших військових формувань, то можна виділити основні групи прив'язок. Перша група – це прив'язка з захистом Батьківщини. Саме таке рішення дозволяє отримати максимальні виплати, максимальну пенсію, а також навіть набути статус особа з інвалідністю внаслідок війни. Наступна група – це пов'язано з проходженням військової служби. З таким рішенням в подальшому можливо отримати одноразову грошову допомогу, можливо отримати і військову пенсію по інвалідності, однак ці розміри будуть менші. Щодо отримання статусу особи з інвалідністю внаслідок війни, то про це взагалі неможливо говорити. І третьою категорією прив'язки, яке визначає ВЛК, це те, що діагноз він не пов'язаний з військовою службою. З таким заключенням взагалі неможливо претендувати на будь-які соціальні гарантії. Давайте порівняємо цифри щодо можливості отримання виплат, пенсій, щоб саме наочно бачити, яким чином впливає рішення ВЛК на ваше майбутнє. Якщо вам було встановлено третю групу інвалідності і встановлена прив'язка, що це з проходженням військової служби, то ви маєте право на отримання одноразової грошової допомоги в розмірі 212 тисяч гривень, призначення військової пенсії по інвалідності в розмірі від 40% від належних сум для призначення цієї пенсії. Отримати статус особа з інвалідністю внаслідок війни взагалі неможливо.
Якщо ж вам буде встановлено третю групу інвалідності з прив'язкою, що це пов'язано з захистом батьківщини, то розмір одноразової грошової допомоги збільшується до 757 тисяч гривень. Ви можете отримати пенсію в розмірі 60% від відповідних сум для призначення пенсії і також маєте право на отримання статус особа з інвалідністю внаслідок війни. Як бачите, різниця в отриманні одноразової грошової допомоги становить майже півмільйона гривень. А тепер порівняємо всі ці виплати для першої групи інвалідності. Якщо вам було встановлено першу групу інвалідності з прив'язкою з проходження військової служби, то розмір виплати одноразової допомоги становить 363 тисячі гривень, а розмір пенсії становить 80% від належних сум для призначення цієї пенсії. Якщо вам буде встановлена перша група інвалідності з захистом батьківщини, то розмір одноразової грошової допомоги становить 1 мільйон 211 тисяч гривень, а розмір пенсії становить 100% від належних сум для призначення цієї пенсії. Різниця 848 тисяч гривень та 20% в розмірі призначення пенсії. Як бачите, ці суми вони є колосальні, а відповідно боротися за них варто. Постає питання, як змінити прив'язку в рішенні ВЛК? Варто дотримуватись наступного алгоритму дій. Перший етап – це зібрати документи. Зокрема, це первинні медичні документи про ваш стан здоров'я, коли ви долучились до сил оборони. Також медичні документи під час проходження військової служби. Це перший встановлений діагноз, те, як цей діагноз ви лікували, проходили обстеження тощо. Також варто зібрати документи щодо обставин отриманого поранення. Це результати службового розслідування, довідка про обставини отриманого поранення. Це стосується саме обставин поранення, травмування. Також в нагоді вам будуть документи про залучення вас до заходів або до участі в бойових діях. Цей документ є дуже важливим, якщо ви бажаєте змінити прив'язку саме по захворюванню. Наступним етапом це є підготовка та подача скарги разом з копіями документів до штатних ВЛК. Це регіональна ВЛК або Центральна військово-лікарська комісія. Третій етап. В разі позитивного рішення з боку штатної ВЛК про зміну вам встановленого причинного зв'язку, тоді вже варто звертатися до експертної комісії для або проходження первинного медичного огляду та встановлення вам групи інвалідності, або звернення до експертної комісії з метою зміни вже встановленої групи інвалідності. Хочу звернути увагу, що згідно постанови Кабінету міністрів номер 1338 від 2024 року та актуальними змінами в січні 2025 року було чітко зазначено, що експертна комісія встановлює групу інвалідності та визначає прив'язку для військовослужбовців та колишніх військовослужбовців у відповідності до встановленої прив'язки в рішенні ВЛК.
Тому треба розуміти, прив'язка в рішенні ВЛК дорівнює прив'язки в рішенні експертної комісії про встановлення вам групи інвалідності. Четвертий етап після внесення змін або отримання рішення експертної комісії про встановлення вам групи інвалідності звертатися до уповноважених органів для призначення або здійснення перерахунку належних виплат або встановленої пенсії. Також звернутися до відповідних органів для отримання статусу особа з інвалідністю внаслідок війни. Варто звернути увагу, в які саме строки можливо оскаржити рішення ВЛК. Згідно 402 наказу, цей строк становить один місяць з моменту отримання рішення або ознайомлення з цим рішенням. Однак з власної практики хочу сказати, що штатні ВЛК дуже об'єктивно відносяться до обставин, коли ви звертаєтесь з заявами про зміну прив'язку і в строки, які сплили. Головний фактор для досягнення позитивного рішення – це наявність усіх медичних документів, які підтверджують підстави для того, щоб змінити вашу прив'язку. З власного досвіду нещодавно займалися з колишнім військовослужбовцем зміною прив'язки. Первинний діагноз та прив'язка йому була встановлена наприкінці 2023 року. З заявою про зміну прив'язки звернулись до 20-ї регіональної ВЛК лише в грудні 2024 року, тобто пройшло понад одного року. Незважаючи на ці строки, було зібрано повний пакет документів, який підтверджує про те, що захворювання воно виникло в період залучення до заходів під час участі бойових дій. За результатами розгляду цих документів, 20-та регіональна ВЛК винесла рішення, що так, дійсно ці діагнози пов'язані з захистом Батьківщини. Станом на сьогодні колишній військовослужбовець вже займається питанням зміни прив'язки до експертної комісії. Якщо у вас є подібна історія або залишились питання, пишіть в коментарях, ми допоможемо розібратися. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові корисні відео. До нових зустрічей, всього вам найкращого!